Квартиру у Києві можна продати за 51 день, у Львові – за 45 днів. У липні в Києві продати квартиру на вторинному ринку можна було за 51 день, на початку року за 63 дні. У серпні минулого року за 35 днів. Середня вартість квартири залежить від кімнатності. Середня вартість квартири залежить від кімнатності та району розташування. Для прикладу, однокімнатна квартира у Деснянському районі в середньому коштує без ремонту 36 тисяч доларів, з ремонтом 40 тисяч доларів, а в Печерському 116 тисяч доларів без ремонту і 130 тисяч доларів з ремонтом. Загалом за останні півроку вартість вторинки у столиці знизилася на 8% в доларах. В Одесі у серпні середня кількість днів, за які можна продати квартиру, це 54 дні від моменту опублікованого оголошення до підписання документів. А у червні це було 72 дні. На початку року 60 днів. У серпні 2023-го квартиру можна було продати в середньому за 28 днів. У Пересипському районі Одеси вартість однокімнатної квартири на вторинці без ремонту 24,5 тисячі доларів, а з ремонтом квартиру можна придбати в середньому за 28 тисяч доларів. Тоді як в найдорожчому районі міста Приморському з ремонтом однушка коштуватиме 55 тисяч доларів, а без ремонту 42 тисячі доларів. В середньому вартість вторинки в Одесі за останні півроку знизилася на 10% в доларах. Щодо Львова, то тут у серпні 2024-го продати квартиру можна в середньому за 45 днів. Це на 6 днів швидше, ніж у Києві. Цікаво, що різниця вартості квартири на вторинці не дуже й відрізняється в центрі і на околицях. До прикладу, однокімнатна без ремонту в Залізничному районі вартує 51 тисячу доларів, а в Сихівському – 59,5 тисяч доларів. Середня вартість вторинки у Львові за останні півроку зросла на 3% в доларах. Чи готові українці брати житло в кредит? Майже половина опитаних українців зазначили, що поки не планують купувати житло. Близько 15% хочуть придбати протягом наступного року. Респонденти поділилися, чи планують брати житло в кредит, чи здебільшого відкидають такий варіант. Про це повідомляє Нерухомість 24, посилаючись на результати дослідження платформи OLX. Серед тих, хто нещодавно придбав нерухомість, 69% обрали квартири, а 21,5% – будинки, а 8,5% – інше – це склади, дачі або ж земельні ділянки. В опитуванні взяли участь 811 користувачів платформи OLX у розділі «Нерухомість».
Відомо, що серед тих, хто вже придбав житло, 17,6% скористалися кредитом, а більшість обрала квартири і меншість – будинки. Основні причини вибору – 65% – це нестача власних коштів для повної оплати, 39,1% – можливість поступово виплачувати суму без фінансових втрат для родини і 13% – це бажання інвестувати в нерухомість без витрачання всіх заощаджень. Проте лише відсотків 8 респондентів точно розглядають купівлю житла в кредит у майбутньому. А 36% опитаних переконані, що вони не скористаються. Річ у тім, що українці не хочуть сплачувати відсотки по кредиту, а ще побоюються фінансових ризиків та нестабільності ринку. Зокрема, 23% вважають, що нинішні умови кредитування є невигідними, а ще 23% не довіряють кредитам взагалі.